Всім привіт! Це Одін, слава Україні! І сьогодні хочу подивитися нову, але не нову гру, яку я придбав буквально вчора. Як ти знаєш, зараз ось іде тиждень Чорної п'ятниці, і тому на цю гру величезна скидка. Я її взяв всього за $2, але так вона коштує, якщо не помиляюсь, 6 чи 7. І тому вирішив показати тобі, можливо, тобі також захочеться її купити, тому що відгуки про неї дуже і дуже класні, цікаві. Тому я захотів подивитися і поділитися цим з тобою. І також зауважу, що перше, я також зніму окремий відос, що там по скидкам на Чорну п'ятницю по іграм. Такий невеличкий відос, просто подивишся, можливо, щось зацікавить. Ну і друге, підписуйся на канал. Тут на каналі я показую нові ігри, рекомендую і граю в інші ігри, які мені зараз до вподоби, створюю гайди. Ну, сказав би ще, роблю стріми, але <laughs> жодного стріма ще не було, тому це ще попереду. Ну, поїхали. Так. Ну, добре. Як завжди, почнемо за дівчинку грати. Забуті руїни. Так. Ну, ісследуй руїни, вони мені говорять. Так, можна бігати взад-вперед. Ось кнопки є. Більш ніяких нема. Є ось таке прискорення. Це кнопка верхня справа. Так, що в нас по меню? Ага, ось є я. Я можу покращувати собі ось такі характеристики. Vigor, Savagery, Mastery, Focus. Так, ось моє life, ну, життя, атака. Окей. Ось тут є моя зброя, яка є. Trinkets немає. Квести, Begin. Ну, в цілому все зрозуміло. Також можна додавати і зменшувати, збільшувати. Ну, і є української мови, на жаль, немає. Окей. Так, ось так ми б'ємося. Так. А це що? Ага, це прыжок. Tap jump to jump. Ну, окей. Ага, ну це в нас є певна обучалочка. Так, що? Jump, hold jump to higher.
Тобто, якщо два рази тапнути на прыжок, то я пригну вище. Зрозуміло. Ось таким чином. Так. Dodge. Hold dodge to dodge. Вау! Ох ти. Прикольно. Ну, така собі механіка. Так. Ну, давай, запригуй. Так, це що у нас? Pick up. Ага, і з'являється рука. Ось я отримав якихось два камінці. Ну, вліво-вправо я не можу рухатись. Я можу рухатись тільки вліво-вправо. Ну, це як платформер. Але можу ось розбивати такі речі. Press jump again while R double jump. Окей. Ну, так, наче я так і зробив. Оу! Ага. Зрозумів. Тут ще й потрібно бути таким собі акробатом. Так. Ага, вон там щось є. Ні-ні, вниз. Вниз, дівчинка, вниз. Так. Tap to attack. Зрозуміло, з атакою все зрозуміло. Ось у нас тут є дружочок. Так, є. Тут нічого піднімати не потрібно. Дуже-дуже прикольна графіка. Атмосферна музика. Поки що подобається. Подобається. Hold attack to keep attacking. Ну, тобто, якщо зажати ось таким чином, то він буде битися постійно. Зрозуміло. Зрозуміло. О. Якийсь знайшли механізм, який відчиняє двері. Ну, я так розумію, рівень пройшли. Ще мені здається, ну, це точно я перевірю і напишу потім в описі, що ця гра може цілком гратися без інтернету. Мабуть, цим вона і прикольна. Так, tap dodge before enemy attacks to roll. Угу. Ну, типа ось так.
Ну, зрозуміло. Тобто <clears throat> ця штука дозволяє просто прискорюватись і уникати ударів від ворогів. Так, you are invulnerable when rolling, timing your... Ага, important. Окей. І вони ще й б'ють далеко якось. Собака клята. Так, а здоров'я в мене і немає. А як його... А так, перепригнути потрібно. Так, є. Quick jump to small jump. Ну, окей. Ага. Так, щось мене тут б'ють, і я <laughs> взагалі не уникаю їх. Так. Угу. Забрав. Так, а як тут? Цікаво, тут якось так зроблено, як 3D, але воно ж 2D. Ну, звичайно, Inspect. Investigate. Ага, ну це воно і є. Давай руку туди сувай. Боїшся? Ага. Так, о. А це якийсь бос проти нас. Якийсь слеєр. Та ну, come on. Ти чого, дівчинка? І мене вбили, да? <laughs> Дуже несподівано. Так. А можливо, якось ще продовжиться щось? Я так розумію, тут воно всіх вбиває. І закинуло мене в чорну діру. Так, ну, звичайно, ми скіпнемо інтро. Угу. Ось мене кудись закинули. Але нічого не видно, не зрозуміло, куди йти. Ну, точно, точно йти кудись сюди.
Фрагмент required. Так, ніякого фрагменту у нас тут немає. О, фрагмент. Там далі нема куди вже йти. Окей. Стоп. Ага, це я один. А, я думав, там кілька фрагментів потрібно. <clears throat> Так, і я трошки світла додав, да? Окей, так, тут нічого немає, тоді потрібно йти, мабуть, вниз, так? А, так я тільки прийшов звідси. Мабуть, там щось відкрилося справа. Давай подивимось. Ага. Я знайшов якийсь трупак. Окей. New quest. Find. Угу. <clears throat> Загублений якийсь там сквад. Так, і воно мені мапу показує. Добре. О. Та, конечно. А сюди ти дійдеш? Де мій лук? <clears throat> Так. Угу. Тобто можна вниз і бити оцих. Вони б'ють дуже далеко. Ось в чому, ну, типа, не проблема. А. Так. Climb. Till the top. Окей. Ой. Та ні.
Ага, зрозумів, там <clears throat> зайвий раз натискав прыжок. Ось як зараз. А треба бігти. Угу. О, відпочинок. Це, я так розумію, ми тут. Так, progress to next level 167. Level up ми не можемо зробити. Зрозумів. Тобто у нас тут. О, ну, привітулі. А що, вони далі не йдуть, да? Так. Ох ти ж, йо-моє. Так. Я відпочив? Відпочив. Ух! Так, а ці треба збирати, да? Угу. Так, що тут у нас? І що, він плигне сюди? А, не плигне. Окей. Так. Тепер наверх. Ну, <clears throat> скажу так. Що гра, ну, для тих, хто таке любить, оце все драчки, вона, ну, реально топ. А для тих, хто, ну, не любить екшени такі, то, звичайно, вона може і не сподобатись, і, ну, не так вже й довго можна в неї грати. Але вона дуже прикольна, і те, що в ній прикольно, це те, що тут вона грається, по-перше, без інтернету. По-друге, в неї ось такі, ну, досить короткі сесії, тобто можна, я так розумію, зараз вийти, гра збережеться ось на цьому рівні, або там, де я зараз є. Ну і в цілому це все. Ух ти ж, сучий потрох, глянь. Ух ти ж, йо-моє. Та, конечно.
Щось мені так больно, і вони мене луплять. Так, а я вниз... Ні, вниз не потрібно. Я так розумію, я тут пройшов уже все, да? Дорки, ага, не можна. Так, добре. Ага, тут далі от ще є пікап. Ну, мене, блін, здоров'я тут мало. А, о! Тут є rest. Фу, відпочиваємо. Так, і залишилось ще трошечки до наступного рівня. Ну, давай ми так і зробимо. Дійдемо до наступного рівня, подивимось, що там буде ще. Можливо. А десь тут ходили ж ці динозаври, де вони? Вже їх немає. Так, далі куди нам? А. От так ми можемо лазити по стінах. Так. Що тут у нас бос? Ох ти ж, господі, Ember Mage. Тварюка, ну. Ну, майже. Тикс. Так. Давай! О-хо-хо-хо! Якщо чесно, драчки не люблю. <laughs> Не люблю. Ось, ну, маю на увазі такого типу. Так. Давай збирати. І level up нам доступний. Так. Десь його можна зробити чи. Pull.
Так, і тут десь, оп, відкрилися дверцята. Добре, пішли туди. Door opened. І, до речі, гра показує, куди потрібно йти. Це також приємно з точки зору геймплею, що не потрібно пам'ятати, куди там йти потрібно. Але нам потрібно трошки перепочити десь ось тут. Так. І, я так розумію, о, можна підняти рівень. Ось ми піднімаємо рівень, і тут. Так, ось Vigor збільшує максимальне здоров'я і зменшує вирогідність, я так розумію, цього stunned. Ви зрозуміли. Далі increase damage зброї і шанс стунити ворогів. Stun — це українською, господи, це ж надо, забувся. Типа як окоченение, ну, в общем, оглушение, о. Mastery. Increase attack speed and chance to deal critical damage. Зрозуміло. І тут increase energy gained from soul shards and items give additional trinket slots. Ну, звичайно, тут кожна штука має свою перевагу, тобто це здоров'я і неможливість вас оглушити. Ось це збільшує силу атаки і вашу можливість оглушити когось, так. Це збільшує скорость атаки і critical шанс. І фокус — це <clears throat> збільшує енергію, яку ти збираєш, ну, для того, щоб збільшувати свій рівень. А що тут, як тут краще? Ну, мабуть, почитати якісь гайди в інтернеті, подивитися в Ютубі, для того, щоб розуміти, як краще свого персонажа розкачувати. Я поки що не буду цього робити. Подивлюсь, що й роблять, ну і взагалі там трошки, може, пограюся ще. А взагалом, ось така гра. Як на мене, дуже прикольна, як на мене, не фаната ось таких ігор. Вона доволі цікава, вона доволі графіка класна, музика класна, звуки класні. Ну, прям раджу всім цю гру. Тому, якщо сподобалось, пишіть в коментарях. І обов'язково підписуйтесь, також будуть якісь нові ігри, буду розповідати про них. Ну і не забуватиму грати в dragonheir, який зараз є наразі топ-ігрою на каналі. От, тому буду радий новим підписникам. Ну і наразі все. Все буде Україна. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ. Па-па.